Вітаю вас у подкасті «Голос України». В минулому випуску ми почали нашу розмову про жахливий початок війни в нашій країні. Поговорили про жорстокість ворога та як українці з цим борються вже третій рік поспіль. Сьогодні ж наша розмова торкнеться тих, завдяки кому наш народ може, не дивлячись ні на що, продовжувати жити, ходити на роботу та бути поруч з рідними. Це наші герої. Саме військові тримають оборону, аби ворог не зміг завоювати міста та села України. Саме вони ціною власного життя виборюють незалежність України.
У кожного, хто зараз боронить нашу землю, є своя унікальна історія, свій шлях до війни. Хтось пішов добровольцем у перші дні, керуючись покликом серця та патріотизмом. Хтось був мобілізований, залишивши звичне життя та родину. А хтось продовжує військову справу, вірний присязі.
Ми повинні пам'ятати кожного, хто віддав своє життя за Україну. Ми повинні шанувати тих, хто зі зброєю в руках боронить нашу свободу. Війна в Україні – це не лише трагедія, але й час неймовірного героїзму наших військових та нашого народу, які не бояться говорити правду. Їхні історії надихають та дають надію на майбутнє. Дякую, що були з нами. До нових зустрічей.